Від геморою допомагає гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. Вже щодо гучних заяв визнавати будь-які окуповані території російськими так таку заяву спецпосланця президента США Стіва Стівовідкофа про те, що мирна угода включатиме врегулювання питання так званих п'яти територій, прокоментував президент Володимир Зеленський, глава держави під час спільної прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рюто наголосив, що такі питання може розглядати лише український народ, і в компетенцію спецпосланця Трампа це не входить. Щодо а, територій, е, Україна суверенна держава, і всі території е, належать унітарній державі України. І всі тому знов-таки про території нашої держави може говорити тільки народ України. І ви знаєте, що для нас це червоні лінії визнавати будь-які території, тимчасово окуповані як. Території не українські, а російські тому знов таки відповідні представники, про кого ви сказали, обговорюють питання поза своєю компетенцією. Я до речі нагадаю, що таку заяву прилюдню, знову ж таки представник посланець Трампа Вітков. І, зокрема, він говорив про те, що в контексті цих п'яти територій, так званих як він говорить, є протоколи безпеки. Зокрема, це цитата далі. Що важливо підкреслити без НАТО, без статті п'ятої НАТО це щодо захисту відтак, без гарантій. Ну і врешті про це ми поговоримо з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Михайло вітаю вас. Вітаю, вітаю, Ну, По перше, досить слушно, президент зазначив, що поза своєю компетенцією такі заяви лунають, маючи на увазі слова Віткофа, тому що ніхто не делегував його і не власне не просив озвучувати такі, нібито домовленості і умови з нашого боку, тому що ми неодноразово заявляли про те, що на різних рівнях що ми територіями землями не торгуємо. Але ж тут важливо говорити про інше ще що, окрім того, що ми маємо поступитися, от як каже Вітков, ключі до миру лежать в цих п'яти територіях. Тобто, окрім того, що ми маємо землі Дати нам ще не гарантують ані вступ до НАТО, ані п'яту статтю від наших партнерів та да, по Альянсу щодо захисту, і ще там багато безпекових треків. Тобто, ще чимало чого може бути приховано те, про що ми не знаємо. Як ви прокоментуєте ці заяви? Ну, по перше, Вітков говорив не про свої там розуміння того, як треба фіналізувати війну. Він просто озвучив те, що хоче чути Путін. Да? Ну, тобто поспілкувався з Путіним і пересказав все, що говорив Путін. Нам з вами це все відомо і зрозуміло. У мене питання буде: а хто сказав, що якщо ви віддасте Росії п'ять територій, вона не захоче отримати Харківську область, Одеську, Миколаївську і так далі? Чому вона має це не робити? Ну вона так само заявить там через Віткофа, наприклад, ну там через будь-кого заяви. Дивіться, ми вважаємо, що треба провести референдуми на цих територіях, тому що там є російськомовне населення, частина російськомовного населення, і відповідно Росія буде вважати, що ці території також можуть їй належати. А чому ні? Не... Ну, тобто, що має бути запобіжником? Ви абсолютно праві. Ну, якщо ви стимулюєте агресора, от агресор почав війну 2014-2022, Він почав війну. Він отримав прибутки з цієї війни. Більше того, він не отримав юридичного покарання, він не отримав там фінансового покарання, нічого не отримав, а прибутки отримав. І вважає і, вваж, і буде вважати, що він переграв і Європу, і Сполучені Штати, і він грає в свою гру. Чому він має зупинитись? Ну тобто, в чому логіка такого підходу? Ми віддамо території і і далі що, і Росія говорить: ух, супер, я ні за що не відповідаю. Я масштабно вбиваю цивільних на Україні. Я вважаю, що ця держава не має права існувати. Більше того, я хочу, щоб вони не мали армії, не мали е, свого мілітарного комплексу, як такого. І після цього ми їм гарантуємо, що гарантують Будапештський меморандум. Ну це навіть за НАТО Будапештський меморандум. Тому це ну трошки наївно. І президент абсолютно України правий. Дивіться, є базові речі. Базові речі, які ви не можете толерувати агресора, ви не можете стимулювати агресора. Якщо ви хочете по цьому шляху йти, то будь ласка, ідіть, але ви будете отримувати тільки збитки, м'яко кажучи, і репутаційні збитки. Це про Сполучені Штати очевидні, тому що Росія, по-перше, не дотримується попередніх домовленостей про припинення вогню, хоча б по енергоінфраструктурі. По-друге, Росія безумовно грає в свою гру і знову ж таки повернулась до цієї нахабної Подінки, яка була на початку повного на вторгнення. Ми хочемо забрати все, що ми хочемо, тому що ми мілітарно це зробити не можемо. Але ви нам допоможіть щось забрати в Україні. Примусьте їх капітулювати, тому що і далі вже знову ж таки вони говорять, що самі не можуть це зробити. Третя складова. Ви давайте так зробіть, щоб в Україні не було своїх збройних сил, як таких, і тоді ми вже дотиснемо. там ми там вб'ємо ще якусь кількість цивільного населення, і все буде. Тут дуже круто буде мир. Ми будемо з вами співпрацювати в арктичному проекті і так далі. Ну, по перше, вони не будуть співпрацювати зі сполученими штатами, тому що це е, конкурентні, м'яко кажучи, е, світовляти. Друге, Росія вже продала. Я про це вже неодноразово казав. Продала багато своїх активів в Китаю, і для них це зро е, більш зрозуміла тактика. Ну і нарешті, третя ну Росія точно не віддасть там Газпром, Роснефть, ще щось там е, е, родовище нафтові, тому що це є. Додатковою експансійною зброєю Росії вона не може дозволити, щоб хтось керував цими напрямками, за рахунок яких Росія має впливи на інші країни. Очевидно, що е, достатньо ще раз підкреслюю, наївно е, дивитись на пропозиції Росії, озвучувати їх замість Росії, казати, що це ключ до миру як такого. Ні, це ключ до е, продовження війни. Не більше, але й не менше. А до речі, щодо безпекової складової, давайте дещо під іншим кутом повернемо а, значить, ці дискусії. Всі навколо мирного треку. А, ви буквально ну, чи це сьогодні, чи напередодні таку заяву зробили в одному з українських змі. Значить, що а, так президент США Дональд Трамп почне продавати зброю Україні попри будь-які заяви, адже це вигідно для американського бізнесу. І це ви зазначили напевно на тлі інформації, яка з'явилася в виданні Білд, Що типу, на, за нашим зверненням ми на цьому. Му наполягали неодноразово апелювали до наших партнерів США. Давайте ми будемо купувати у вас зброю. Зокрема, йшлося і про системи Петріот. І от, нібито тобліт наводить інформацію за своїми джерелами, що нібито президент США Дональд Трамп все ж таки відмовляється від цієї угоди на 50 мільярдів доларів щодо закупівлі Києвом в. Також і систем Петріот, хоча ми звертаємося не лише говоримо про закупівлю, але про ліцензії, про власне виробництво, це безпекова складова, як то кажуть, якщо хтось тоне або є, хоча б натяк на те, то це справа наших рук. Ми маємо самі себе рятувати і ні на кого не розраховувати. Як вважаєте, наскільки це реально, що все ж таки крига скресне в цьому напрямку? Абсолютно реально, все ж таки, давайте. Ну, по перше, обговорювати всі інсайди трошки дивно. Буде нам а, дає дозвіл, не дає дозвіл. Є очевидні речі, базові речі. Да? Ну, тобто для американського зброя вкрай вигідно продавати зброю, в тому числі, якщо ця зброя, а, якщо він продає її в зону ведення бойових дій, якщо вона там підтверджує свою максимальну ефективність, безумовно це буде збільшувати доходи зброї не тільки безпосередньо в контракті з Україною, а взагалі доходи, доходність. Бізнесу як такого, а вони є там ключовим одним з ключових донаторів республіканської партії. Ну і безумовно самого пана Трампа, і безумовно вони будуть зацікавлені в тому, щоб промотувати продаж своєї зброї і продавати її Україні. Очевидно, крім того, не забуваємо, що все ж таки в нас партнерські відносини зі сполученими штатами, не зважаючи на всі ці заяви і так далі. Це є особливість інформаційного стилю адміністрації 47-го президента. Але все ж таки прагматично вони підходять до багатьох питань, в тому числі і до питання презентації своєї Зброї на тому чи іншому ринку, і очевидно, якщо вони говорять про давайте до прагматизму підійдемо в відносинах з Україною. Вони про це неодноразово казали. Україна говорить добре, прагматизм. О, дивіться, є економічні угоди, про які ми готові говорити, і це на рівні мінфіну мінекономіки. Є збройні угоди, це на рівні Міноборони і Пентагону треба обговорювати. Ми готові там вкладати такі то кошти, отримувати таку-то зброю. Ну і крім того, є третій ключовий аспект: Росія все ж таки наносить удари по цивільному населенню. По Центра міст і так далі захиститись проти балістики можна а, третім поколінням патріотів чи тим же самтами. Самтів на жаль набагато менше є, тому що вони тільки почали в виробництво цих машин, і так далі. Тому безумовно тут є багато аспектів, і сполучені штати ну точно репутаційно не підуть на те, щоб не погоджуватись на комерційні угоди щодо продажі своєї зброї як такої, тим більше, що в них немає заборони на продаж зброї України, які ведуть тим більше обо оборонну війну, тому спокійно відносимось до всіх цих інсайтів. Ще раз підкреслю це ж питання тільки переговорів у України Достатньо прагматична, продуктивна, конструктивна позиція щодо двосторонніх відносин зі сполученими штатами. Ми пропонуємо, ми ведемо переговори. Я думаю, що ми будемо отримувати ті результати, які нам потрібні. Це складно, зрозуміло, що складно. Тому що ще раз наголошую, пан Трамп дограє оцю свою стратегію. Що якщо він буде там так чи інакше м'яко поводитись по відношенню до Росії, то буде мати можливість. Можливості завершити цю війну ні, Росія не може вийти з війни без примусу. Це очевидні вже речі, і вже в оточенні пана Трампа ми бачимо більш реалістичну оцінку того, на що згодна буде Росія без примусу, чи взагалі вона буде згодна там, хоча припинити вогонь, десь на певних напрямках. І вони вже усвідомлюють реалістично, що це неможливо і так далі, без примусу, ще раз економічного чи мілітарного, також на рахунок мілітарного примусу, це якраз продажі зброї України. Ну тут ще дуже важливо говорити про те, що в оточенні Трампа, зокрема, знов ж таки Віткофа того ж само можемо згадати, дуже сподівається на такі тісні точки дотику і зв'язки з Російською Федерацією в контексті спільного бізнесу для цього, і Дмитрів був путіним делегований на зустріч з тим самим спецпредставником Трампа безпосередньо в США. Багато про що вони говорили. Але Трамп однозначно сказав, зокрема, змі, що такі домовленості і конкретні якісь взаємодії по бізнесу, по економіці, можуть бути лише після зупинки вогню і після. Того як почнеться в цей самий мирний трек в контексті очікувань будь-яких, давайте згадаємо про те, що вже найближчими днями Трампу, все ж таки, доведеться вийти на якусь конкретику, тому що це і 100 днів його президентства, зокрема, і оці великодні великодня періодика, яку всі чекали в надії, що все ж таки може бути якесь перемир'я. Тут дуже важливо говорити про те, на що розраховують самі росіяни, адже ще наприкінці минулого року, 24-го, західні зміря тезами про те, що економіка ере. В перегрітам і тут в цьому ключі ми говоримо про ті країни, які допомагають Росії, зокрема Північна Корея, Китай, в першу чергу, можливо, інші країни, так само і фінансовою і зброєю. Це ви, до речі, теж говорите в одному з інтерв'ю. Ці тези озвучували. Давайте згадаємо, що рівно два тижні залишається до запровадження американських нафтових санкцій проти Росії, принаймні, якщо вірити погрозам президента Трампа. Нагадаємо, він 30 березня заявив, що накладе тарифи в розмірі 25-50% на всі країни. Які купують російську нафту, якщо Москва протягом місяця не припинить бойових дій? Трамп додав, що встановлює психологічний дедлайн для Путіна. Мовляв, якщо стане очевидно, що Росія навмисне тягне час, він не буде радий. Втім, це не єдина дата, про яку говорили в Білому домі. Пане Михайло, чи дослухаються в Кремлі в Москві, зокрема, риторики Трампа і цих ну м'яких погроз, давайте так. Не дослухаються Росія. По перше, не може вийти психологічно з війни як такої це єдиний інструмент зовнішньої політики. Друге, це іде фікс, ну нав'язлива ідея самого Путіна. Друге, вони вважають, що переграють Сполучені Штати. Вони будуть пропонувати оці нереалістичні там угоди, нереалістичні там домовленості про майбутні бізнеси. Я ще раз підкреслю вартиці, в там в газовій сфері, да тобто передати якісь активи Газпрому і так далі. Вони це будуть все говорити, але нічого робити не будуть. Це зрозуміло, тому що ще раз. Вони не є вже суб'єктами з точки зору володіння своїми активами, низкою своїх активів. А по друге, вони не можуть ці активи передати комусь, тому що вони використовують той же Газпром не тільки як там економічні важелі впливу, але скоріше як політико-компроматний важель впливу і так далі. А по третє, вони просто тягнуть час. Це вже очевидно, і вони точно цей час максимально хочуть затягнути, а потім знову перейти в режим ізоляції, як такої, і продовжувати війну, поки вони не будуть примушені до фіналу цієї війни, і вони. І розуміють знову ж таки підсвідомо, що вони будуть примушені до фіналу цієї війни, але знову ж таки, коли буде зовсім інша мілітарна і економічна ситуація по відношенню до Російської Федерації, тому вони продовжують ще певний час нам використовувати цю риторику, що ми там готові, ми щось там хочемо. Ми там готові вести переговори. Давайте до речі, щодо переговорів, давайте пан Вітков мав переговори дивним чином і про Україну з Росією, і в той же час в Омані з Іраном про Іран. Про ядерну програму Ірану, ви ж бачите, він говорить про те, що, начебто, можна піти на поступки Ірану. Там і вони будуть готові закрити свою ядерну програму, зупинити її в той же час. Іран виходить. говорить, чекайте, ми про це взагалі не розмовляли. Навпаки, ми хочемо продовжувати цю програму. Ми можемо піти тільки на єдине збільшити кількість там візитів представників магазини. Так то вони, вони навіть більше, пане Михайло. Якщо говорити про розвиток ядерної програми, вони ж наполягають навіть на співпраці зі сполученими штатами Америки. Вони хочуть легалізуватися. Бе себе в цьому ключі і стати гідними членами так званого ядерного клубу, можливо, в майбутньому. Пане Михайло, у нас ще одна тема в контексті. От ви про Іран а Я згадаю про те, що і Газа, і Іран, і Україна в першу чергу будуть темами розмови. Того ж самого від Знову ж таки, повертаємося до його візитів високоповажних, зокрема, і Марко Рубіо, держсекретаря, які мають відбутися вже найближчими днями. Там 15-18, здається, до в Парижі вони будуть зустрічатися з значить європейськими нашими партнерами і обговорювати питання завершення цієї війни. На що тут варто розраховувати, для чого цей візит потрібен? Варто розраховувати на максимально якісні лобіські функції і виконає Європа, тому що Європа глибоко усвідомлює всі ризики, які генерує для європейського континенту Російська Федерація. Європа усвідомлює, що без програми ефективного стримування Росії ні про яку безпеку Європи говорити немає сенсу. Більше того, європа усвідомлює і буде на цьому наголошувати, що Україна має стати невід'ємною частиною цих гарантій стримування Росії. і, Безумовно, Україна має отримати необхідні для цього інструменти. Крім того, європа буде наголошувати, що тільки консолідована позиція синхронізована консолідована позиція Європи і сполучених штатів разом з Україною. Вона дійсно приведе до фіналу війни всі інші сценарії, концепти, переговорні позиції. Вони будуть тільки стимулювати Росію до продовження ескалації як такої на європейському напрямку. Тому це непогано. непогана. Зустрічними погляд. Більше того, сам факт того, що туди приїздять американські представники на рівні там пана Рубіо, да, говорить про розуміння вже американською стороною Більш реалістичного розуміння того, що це за війна, що таке Росія, і готовні все ж таки більш, скажімо так, об'єктивно оцінювати необхідні дії для того, щоб зупинити цю війну. Тут було б непогано, якби ще Рубіо і Вітков обговорили з європейцями ту угоду, яку вони пропонували умови на початках, які ми палко обговорювали подекуди. Ну звісно, це не офіційний документ, але та інформація, яка до нас доходила, яка не абсолютно не корелюється з нашою співпрацею з нашими європейськими партнерами в контексті руху України до ЄС. Я маю на увазі угоду про корисні копалини. Зокрема, щодо цього теж є новина у підготовці. Зацитую угоди про корисні копалини між Україною та США. є суттєво. Прогрес. Про це розповіла перша віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Тут йдеться ж не про 300 мільярдів, а про 100 мільярдів, які ми нібито маємо відшкодувати за надану попередню допомогу США. Це така собі, от типу. Ну, Поступка да з боку США з боку офіційного Вашингтону, як ви щодо цієї угоди або прикінцевого кінцевого варіанту, які прогнози можете дати зараз? І та ж сама Свириденко говорить, що це технічні поки що перемовини, і офіційного документу ми не бачили, але там дуже дуже багато знаків питання стоїть і досі. Може стояти багато знаків питань, поки йдуть переговори. Їх буде багато, але ще раз, ви абсолютно праві. на сьогоднішній день фінального концепту, якою має бути угода про стратегічне економічне партнерство України і Сполучених Штатів, тому що це не про корисні це Про дивіться ще раз тут акцент трошки інакше. Це про інвестиції і доступ до технологій, які має має отримати Україна, і в той же час це про розподіл доходності від присутності України на низці глобальних конкурентних ринків. Да, ну, тобто це набагато більш об'ємніша угода, ніж ну там просто назвати її угода про корисні копалини щодо компенсації і так далі. Через це все переговорні позиції. Я не зовсім розумію, що таке заднім числом там компенсувати щось за щось, якщо домовності були одні і вони вже виконані, і так далі. Це питання знову ж таки переговорів. Достатньо складні переговори, як будь-які переговори зрозуміло, коли є позиції там конкурентні сторін, да, і так далі, але все ж таки ці переговори максимально можуть привести до... Максимально ефективного ефективної угоди між Україною і Сполученими Штатами, ну, бачите, Україна це Європа, і Україна зокрема може працювати абсолютно на рівних із Азією, із європейським континентом і з усіма нашими сусідами. Але центр Європи в Рахові. Ми про це знаємо. От зокрема, на 9 травня має відбутися зустріч. Ну принаймні, запрошенно чимало представників європейських країн Євросоюзу на зустріч в Київ і це на тлі. Значить, можливих зустрічей Путіна з якимись ситуативними своїми партнерами на 9 травня в Москві. Там до речі, нібито зголосився до нього завітати, Чен Ін. і Фіцо каже, що мені ніхто не забороняє їхати на 9 травня до Москви, Прем'єр словаччини. Хоча в євросоюзі зробили чітку заяву, звертаючись до тих, хто хоче потрапити значить, в ЄС, це поставить хрест на вашій подальшій інтеграції в Європейський союз. Це він звертався вже там до канд кандидатів, умовно, але як можна сприймати оці паралельні кейси, які будуть треті відбуватися в один день. Про що тут можна говорити? Про о, кінцеве, скажімо так, фінальне роз'єднання Росії і Європи? Немає більше ніякої там конфігурації, де Росія є якоюсь частиною Європи. Ну тобто, все, все закінчилось. Є Європа. До якої безумовно дотична Україна, яка чітко розуміє, що таке Друга світова, які наслідки цієї війни, як про цей день треба говорити? 8 травня, 9 травня, і так далі. І є Росія, яка абсолютно точно вважає Європу своїм ключовим ворогом сьогодні. Ну тобто, на певний час вони змінили там акценти. Сполучені Штати відійшли на другий а, план. Чому зрозуміло, що вони конкурентні? Зрозуміло, що Сполучені Штати вже завтра будуть знову ворогом номер один для Російської Федерації, але а, в цьому конкретному моменті. Європа є ворогом номер один з Європою, Росія конфліктує, Європа розглядає як територію, яку можна атакувати безумовно. І от ми маємо чітку лінію розділення між нами і Європою з одного боку, з іншого боку, Росія і країни кшалт Північної Кореї. Ви абсолютно праві щодо, наприклад, того Швучіча. Ну, Сербія мається на увазі, Європа зробила відповідну заяву. Ви можете безумовно там присутні де хочете буде, але якщо ви хочете розділити. Ляти спільні цінності є відповідна заява про неможливість відвідування Росії принаймні, поки йде повномасштабне вторгнення. Ну тоді це означає, що ви з нами в різних цінностних там архітектурах знаходитись. Що стосується ФІЦУ, знову ж таки словачина брала на себе певні зобов'язання у 2022 році, в яких чітко заявлено, що знову ж таки приїздити к європейській країні на територію Росії для того, щоб відігравати певну роль там в пропагандистській програмі Російської Федерації, яка Використовує 9 травня для того, щоб виправдати війну сучасну війну проти іншої країни. Ну це абсолютно йде в розріз з європейськими цінностями. І Відповідні, юридичні там, будь-які інші э, наслідки цього будуть Михайло Подоляк, радник керівника красу президента України був гостем у цій порі. Вам гарного вечора. Ми ж продовжуємо вже